Є. Ми чекаємо Ігоря. Ігор до нас йде.
Я підійшов.
Там отак на нього написано. Надо буде вам видати задання, що почитати по віршам, щоб не, щоб не як Шевченко.
Так, що мене чутно? Три, два, раз, я пі... Я понял. Е, що хочу сказати, люди, ви що, який я фінал? Я сам, якщо чесно, в шокі. Дякую, що голосували. Я вам, чесно, дуже вдячний. Я вдячний слему, що завітав у нас до Близнюки. Я передаю вітання від першого заступника пана Олександровича Бухтатого. Він, на жаль, сьогодні не прийшов, тому що він захворів. Він підцепив якусь болячку, а я йому кажу, нефіг по больниці лазить. <laughs> Але він дуже сердечно привітав вас з тим, що вам тут сподобалось, привітав вас з приїздом. І ми також всі дуже надіємося, що ви нас будете ще завітати. А наступний вірш, який я хочу прочитати, я його написав після того, як подивився фільм «Мавка». Він такий трошки ліричний, ну, тож до вашої уваги. Над обривом сів туман, став закутий пеленою, і немов старий шаман, щось мудрує у покою. І неплинно на тім ставі ніжно лебеді зійшлись, та разом у дива сяйві вони у небо піднялись. Та закипіла враз вода і надвоє розділилась, а невідома хода на поверхню піднялась. Тучі знялись над обривом, закружили, завелись, а потім за оцим поривом вони тихо розійшлись. Замість лебедів дівчина, вся у білих простинях, білісінька, як сніг тканина, тільки ноги в ланцюгах. Вона тягне руки вгору, і десь забили в барабан, ось наближається до зору, вирина з води тиран, і не мертвий, і не живий, її одвічний в'язень. Голова одна, блідий, замучений він нею красень. Рвав колись він часто квіти, саме тут на берегах, як місяць ночі у зеніті став білів у лебедях. Тут зустрілись, коси він її розплів, та саме тут зріклись, її навік своєї лишив. Цієї ночі, раз немало років, йому страшне судилище стоїть, а після тихо у озера потоків знову блага тиш царить. Дякую.